Забудовник, девелопер, генпідрядник. Що важливо знати при купівлі новобудови? Коли ви купуєте квартиру в новобудові, ви точно почуєте такі слова, як забудовник, девелопер, замовник будівництва та генеральний підрядник. Хто всі ці учасники? Кому із них можна платити гроші за квартиру? Хто з усіх цих учасників має право продавати вам квартиру? Давайте з цим розбиратися, а ви поки що обов'язково натисніть на дзвіночок і підпишіться на канал. Це дуже допомагає просувати наш складний, але корисний юридичний контент. А ще просувати наш канал допомагають ваші коментарі. Тому, будь ласка, не полінуйтеся написати нам коротенький коментар чи просто поставити смайлик. Так YouTube зрозуміє, що такий контент для вас цікавий. Забудовник або замовник будівництва. Раніше в законодавстві ці два поняття «забудовник» та «замовник будівництва» використовувалися як синоніми, тобто це одне й те саме. Щоправда, зараз в законодавстві використовують саме поняття «замовник будівництва», а слово «забудовник» використовується, так скажемо, в народі, в звичайному спілкуванні. Але ви повинні пам'ятати, що забудовник і замовник будівництва – це одне й те саме. Отже, забудовник – це той, хто має земельну ділянку у власності або в оренді і отримав дозвіл на будівництво для того, щоб будувати на цій землі. Про забудовника вам потрібно знати одну дуже важливу річ. Забудовник – це ключова фігура в будівництві, тому що саме забудовник отримує первинне право власності на новобудову. Тому саме забудовник має право продавати вам квартиру. Якщо ви підписуєте договір не напряму із забудовником, а із якоюсь іншою компанією, то ви повинні обов'язково перевірити договір між забудовником і тією компанією, яка продає вам квартиру. Тому що ви повинні переконатися, що права на квартиру перейшли від забудовника до цієї компанії, яка тепер намагається вам її продати. Мабуть, у вас виникає логічне питання, як же вам дізнатися, хто виступає замовником будівництва? Для цього потрібно попросити у відділу продажу дозвіл на будівництво. Саме там вказаний замовник будівництва. Також дозвіл можна знайти в реєстрі будівельної діяльності. Посилання на цей реєстр залишаю під відео. Найефективніше шукати дозвіл в реєстрі по номеру земельної ділянки, на якій іде будівництво. Насправді, в більшості випадків ви можете знайти дозвіл і інформацію про забудовника на відкритих сайтах щодо нерухомості типу Лун чи Нерухомі. А вже в реєстрі саме перевірити, чи ця інформація є актуальною і достовірною. До речі, забудовником може бути як юридична, так і фізична особа. Продавець.
Як ми вже розібралися, продавати вам квартиру може не напряму забудовник, а якась інша компанія, посередник. Дуже часто в ролі такого посередника виступає або фонд, або компанія з управління активами, коротко КУА. Але ким би не виступала ця компанія-посередник, ви повинні перевірити, чи немає в цієї компанії боргів, це можна зробити в реєстрі виконавчих проваджень, а також перевірити, чи немає в цієї компанії актуальних судових процесів, які можуть вплинути на ваші домовленості. Це можна перевірити на сайті судової влади. Всі посилання внизу. Девелопер. Девелопер – це компанія, яка займається організацією та фінансуванням будівництва. В більшості рекламних кампаній ви побачите бренд саме девелопера, а не забудовника. Я приведу вам декілька прикладів і ви зрозумієте. Ж К Республіка забудовником виступає компанія Теремки Буд, а девелопер – компанія кан девелопмент. Думаю, що всі чули такого відомого девелопера, як Кан. Ж К Варшавський. Забудовником виступає державне підприємство «Агрокомбінат Пуща Водиця», тому що саме в цього підприємства є права на земельну ділянку. А девелопером виступає компанія «Столиця Груп». Чому важливо розуміти, яка різниця між забудовником і девелопером? Тому що девелопер – це відомий бренд, на який більшість покупців орієнтується. Але, як бачите, дозвіл на будівництво, права на земельну ділянку і першочергове право продавати вам квартиру є саме у забудовника, а не в девелопера. Тому в першу чергу вам треба перевірити забудовника і того, з ким ви заключаєте договір. Тому що претензії ви можете пред'являти саме до тієї особи, з якою ви підписали договір. Генеральний підрядник. Генеральний підрядник або просто підрядник – це компанія, яка безпосередньо здійснює будівельні роботи на будівельному майданчику. Тобто компанія, яку девелопер або забудовник найняли, щоб вона будувала. У вас, як покупця, напряму ніяких договірних відносин із генеральним підрядником немає. Ви можете хіба що подивитися, хто є генеральним підрядником, щоб розуміти, які ще об'єкти ці будівельники збудували, і таким чином певною мірою орієнтуватися щодо якості будівництва. Також можна перевірити, чи немає в забудовника і генерального підрядника будь-яких судових процесів між собою. Це дозволяє зрозуміти, чи немає в них боргів по взаєморозрахункам, які можуть вплинути на швидкість будівництва. Отже, підіб'ємо підсумки. В першу чергу для вас важливо зрозуміти, хто є замовником будівництва. Цю інформацію ви можете отримати з дозволу на будівництво. Потім по ланцюжку від замовника будівництва права на об'єкт можуть переходити іншим компаніям. Ці договори по ланцюжку ви повинні перевірити аж до того моменту, коли права на об'єкт перейшли до компанії, з якою ви підписуєте договір. Ви повинні розуміти, що у вас є домовленості лише з тією компанією, з якою ви заключаєте договір. Саме до цієї компанії, а не до забудовника чи відомого девелопера, ви зможете пред'являти якісь претензії і вимоги. Сподіваюся, це відео допоможе вам розібратися в учасниках будівництва і більш свідомо підходити до вибору квартири в новобудові.